Друзі, вашій увазі огляд поєдинку київського «Динамо» проти латвійської «Ауди». Кияни зіграли проти чинного володаря Кубка Латвії. Один із завершальних матчів на цих зимових зборах. І бачили ми стартові склади. У «Динамо» було чимало в основі досвідчених футболістів. Сидорчук, Гармаш грали з перших хвилин, так само Караваєв з'явився у стартовому складі. Ну і серед гравців, яких переглядав Мірча Луческу по ходу зборів, Волошин, Дячук – це ті футболісти, які ведуть боротьбу за своє місце у першій команді, за те, аби вже в офіційних матчах грати у складі київського «Динамо». А перший момент біля воріт Ауди виникає на четвертій хвилині. Дубінчак створює активність на фланзі. Сидорчук в оточенні трьох суперників опиняється, але знаходить можливість для удару з меж штрафного. Пробивав капітан «Динамо», але пробив просто по центру, і голкіпер Ауди забирає м'яч. Далі знову епізод старту матчу, дуже активним вийшов початок від київського «Динамо». Лише 10 хвилин фактично зіграно, вже два моменти. Другий епізод – це удар Андрієвського, удар за меж штрафного. Бачимо, скільки простору отримав півзахисник «Динамо», не встигають накривати його футболісти Ауди, але Андрієвський пробиває повз ворота. Намагались суперники «Динамо» теж пресингувати, і час від часу вдавалось ось так виходити з оборони команді Мірча Луческу. Тут вдається навіть забити, Кахім Періс грає на добивання, але фол в атаці фіксує арбітр, фол з боку Ваната. Влітав він тут у голкіпера Ауди. От ще раз бачимо, далеко прокидає собі м'яч нападник «Динамо» і далі врізається у суперника. Ще до удару Періса арбітр свиснув порушення правил в атаці. Далі момент біля воріт Нещерета, момент вже традиційно для цих зборів і для офіційних матчів, момент саме після стандарту кутовий призводить до небезпеки біля воріт «Динамо», причому ось тут бачимо, як не встигає Попов викинутись на суперника, заблокувати його удар, але, на щастя, пробивають вище воріт футболісти Ауди. Після цього Сидорчук втрачає м'яч біля власного штрафного майданчика, але так само суперники пробачають команду Мірчі Луческу. Важка передача для Сидорчука, в тому плані, що накривали його суперника ще до того, як капітан отримав м'яч, і завершується все небезпечним епізодом. А потім ось так Нещерет показує, як потрібно працювати з м'ячем. Дуже спокійно голкіпер «Динамо» дочекався, поки підійде ближче суперник, аби ось так ефектно обіграти його у цьому епізоді.
Ще один момент після стандарту, але цього разу вже біля воріт Ауди, удар зі штрафного. Андрієвський пробиває повз ворота. Після цього черговий епізод знову після стандарту, але тепер вже розіграш м'яча, щоправда, завершується це все так само, як і в попередній ситуації, теж неточним ударом. Цього разу від Назара Волошина, майже з лінії штрафного майданчика, але вінгер «Динамо» пробиває неточно. Останні хвилини першого тайму намагалась команда Луческу забити до перерви, але загалом лише ось такі спроби здалеку, причому бачимо ми, що переважна більшість цих ударів ніякої загрози воротам латвійців не несли. В другому таймі вже було цікавіше, відбулись традиційно заміни у перерві, вийшло декілька свіжих і швидких футболістів, зокрема Владислав Кабаєв, який ось так сам протягнув м'яч, обігрався із партнером і забив на старті другого тайму на 54-й хвилині. Дуже яскравий індивідуальний м'яч у виконанні футболістів «Динамо». Ну і Кабаєв додав того, чого не вистачало в першому таймі – різкості, швидкості і сміливості. Адже мало хто із футболістів киян йшов в обіграш на суперника. Кабаєв насмілився і бачимо, що це все завершується забитим м'ячем. Продовжували динамівці атакувати, вже це вдавалось куди більш акцентовано і, зрештою, другий м'яч у виконанні Караваєва. Ну, можна говорити про те, що цей м'яч зробили ветерани, зробили досвідчені футболісти «Динамо», аж Гармаш активно допомагав у цій атаці, ну і Караваєв опиняється у штрафному і забиває другий м'яч у ворота Ауди у цьому поєдинку. Волошин, бачимо, він прострілює до штрафного. До речі, з виходом Кабаєва Волошин перейшов на правий фланг і взяв участь у двох забитих м'ячах київського «Динамо». Допоміг забити і Кабаєву. В цьому епізоді посприяв Караваєву, який забивав другий м'яч. На цьому почали нервувати футболісти Ауди. Бачимо момент Гармаша, подвійний момент. Спершу сам Денис відібрав м'яч, зіграв на випередження із суперником. Але з першої спроби не забив, далі намагався зіграти на добивання, однак там вже аж два футболісти латвійської команди падали під цей удар і його заблокували. Спроби латвійців переходити в центр поля вже це вдавалось куди важче, ніж до перерви. Ну і подивіться на цю індивідуальну роботу Ваната, як легко розвертає двох захисників нападник «Динамо» і забиває третій м'яч у ворота Ауди. В принципі, можна тут навіть розмірковувати, який з голів «Динамо» був яскравішим, адже усі три на різний смак, і тут Ванат дуже ефектно розбирається з опонентами.
Десь вже в останній момент так намагався захисник Ауди не збити свого суперника, не заробити пенальті, але це аж ніяк не применшує заслуги нападника «Динамо», який дуже справно розібрався із суперниками. Але на останній хвилині ледь не наварили вже кияни біля власних воріт. Все ж таки не допустили небезпеки на свої володіння кияни. Ну і зрештою завершується цей матч перемогою команди Мірчі Луческу 3-0 за рахунок дуже яскравого інтенсивного другого тайму. «Динамо» здобуває перемогу над латвійською Аудою. Друзі, ну а ви заряджайте на улюблені види спорту разом з нашими партнерами Паріматч.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.